Всім привіт! Ви на каналі Oksana Vovk, і ми тут розмовляємо про Іспанію, імміграцію і все, що може бути цікавим для молодої красивої дівчинки, не дивлячись ні на які події. Поїхали! Зараз ми знаходимося в Німеччині. Тут зараз живуть мої батьки, тому ми приїхали сюди відпочити від спекотного сонця Іспанії і показати нашу ляльку дідусям та бабусям. А я хочу розповісти вам трохи про Німеччину і про лайфхаки, які допомогли мені, коли ми тут жили, скажімо так, стати на ноги і допомогти моїм батькам засетилитись у цьому місці. Будьте з нами, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки і поїхали. Сьогодні я розповім вам про лайфхаки, які допомогли мені жити <laughs> в Німеччині, відчути себе тут плюс-мінус окей. Ось, бо Німеччина — це дуже така, дуже хардова страна, дуже складна зі своїми законами, зі своїми правилами, людьми та всім іншим. Але є маленькі трюки, які допомагають тут. І я хочу поділитися з вами цим, бо дуже дивно, чому в німецькому суспільстві українців дуже мало розпространяється інформації. І я хочу це виправити. <laughs> Я не є великий знаток із Німеччини, але поїхали. В кінці я розповім дуже важливу деталь, тому будьте уважні, щоб ви додивилися до кінця. Хочу вам одразу сказати про приложуху, яка називається Kleine чо-то там. Ось зараз тут я вам прикріплю цей значочок цього приложення Kleine Weise, можу залишити посилання на нього в коментарях. Значить, в чому прикол цього приложення? Це приложення для німців. Вони його використовують і думають, що українці про нього не знають. Там викладається дуже багато різних речей, які німці можуть просто віддавати, можуть віддавати по дуже маленькій ціні, наприклад, 5-10 євро. Ось є розділ zu verschenken, якщо я вимовляю це на німецькому правильно, і ви можете там взяти речі безплатно. Але саме головне, що є в цьому додатку, то що ви там можете знайти собі квартиру, знайти собі житло. Ось. І тому це приложення, це воно дуже важливо, бо коли ми приїхали в Німеччину, я відповідала там на різні всякі адвертайзменти в інтернеті щодо квартир, і мені ніхто не відповідав, тільки якісь e-maili, відписки. А ось саме на цьому приложенні Kleine Weise, якщо я правильно вимовляю це, ви там зможете знайти собі житло. Пункт номер 2, що допомогло мені і моїм батькам в Німеччині, це Tafel. Tafel – це допомога з їжею кожну неділю на сім'ю. Ви можете це оформити, цю картку на Tafel, на цю їжу, якщо ви знімаєте житло самостійно, Ну, так, ви знімаєте, це мається на увазі не соціальне житло, а якщо ви знайшли і орендували його, навіть якщо ви орендували його через Джоб-центр, ви все ж таки маєте право на цю допомогу по їжі. Там дають такі пакуночки з макарунами, такі макаронами, <laughs> з крупами, пакуночки з крупами, м'ясо, молоко, яйця. Так, воно не дуже його багато всього дають, але який-то плюс до того, що вам не потрібно, наприклад, купляти це в магазині, це буде дуже добре. Інколи дають смаколики, шоколадки, ну так, і це приємно, <laughs> скажімо так. Так, наступний пункт стосується медицини. Ургенція. Що хочу розповісти вам про медицину в Німеччині. Дуже складна тема. Як на мене, її зовсім <laughs> немає в тому вигляді, в якому ми звикли. Медицина. Ось, якщо ви прийдете до свого педіатра і скажете, що зараз щось болить і тобі треба срочна якась допомога, і ніякої допомоги ви не отримаєте, а тільки отримаєте якийсь довгий візит до іншого врача, там, типу, через 3-4 неділі. А що треба робити, якщо у вас дійсно виникла якась серйозна проблема і вам треба її зараз вирішити? Ну, наприклад, кровотеча, або ви там поранили ногу, або щось таке, що потребує прямо зараз. Не визивайте скору допомогу, бо вона тут не є тою, до якої ми звикли. Це не та скора допомога, коли приїжджає наряд з лікарями, вас зразу реанімують, там щось вам роблять, там тиск збивають або щось інше. Ні, тут не так, тут просто вас ложать на каталку і відвозять в больницю, якщо є така реальна, там, реальна потреба. А насправді, якщо ви визовете скору тут при високому тиску, наприклад, в моєї мами недавно був тиск, і ми не визивали скору, бо знаємо, що вони нічим не допоможуть, вони просто скажуть, типу, ви випийте таблетки, і все, в нас там роблять якісь заходи, тут такого не роблять. Ось що потрібно робити в екстреному випадку. Треба їхати в перше відділення від вас ургенції. Тобто скорої допомоги є спеціальне відділення в кожному городі, плюс-мінус великому, є такі відділення. Не їдьте одразу в велике місто, таке як, наприклад, біля нас Авсбург або Мюнхен, бо там буде дуже велика черга, і вас приймуть 5-6 годин. Ні, треба їхати в якесь середнє місто і шукати там відділення скорої допомоги. Ось так. Четверте, моє найулюбленіше, А коли в мене з'явилася дитина, це моє найулюбленіше, бо це Карітас. Карітас це назва таких магазинів, в яких є дуже багато речей, які німці просто так віддають. Вони вважають, що це благодійність, а потім Карітас виставляє на нього свої ціни, свої цінники. І цінники такі там 2-3 євро, 4, дивлячись, що за річ, звичайно. Але в цілому, наприклад, вчора ми були в Карітасі, і я побачила загородки для дитинки. О, мої вийшли на балкончик, мене дивляться. А ну, стой, я вас зніму. Помахайте. Так, про що це я? Ага, про те, що в Карітасі є дуже багато речей, особливо для малеч, але в Карітасі можна купити це все дуже дешево. Наприклад, ми купляємо там Софії іграшки, які можна буде просто помити, постирати, переюзати, скажімо так. Що ми там брали їй? Мобіль, який то над нею крутиться. Ну, таке, все, що можна переюзати безпечно для дитинки, ми все там взяли, і це не коштувало дуже багато. І тому в нашій Соні дуже багато цих всіх пластикових іграшок, <laughs> якими вона стукає. В цілому, якщо вам треба, наприклад, кофемашину, так, або тостер, або там лампу якусь, і воно все тут в Німеччині коштує достатньо велику суму, набагато дорожче, ніж в Україні, або навіть в Іспанії. Хоча в Іспанії та Німеччині плюс-мінус та ж ціна, просто <laughs> так, в них в Німеччині є скидки, по яким можна урвати дуже гарні речі по скидкам, а в Іспанії, навіть якщо таке і є, то дуже важко, бо дуже багато людей, які шукають саме ці знижки. І п'ятий пункт, про який я вам хочу розказати стосовно того, як собі злегшити життя в Німеччині, це те, що треба мати машину. Ну, я вже казала до цього, що вам, скоріш за всього, прийдеться жити у селі, бо, ну, саме де я тут, зараз в Баварії, тут все в такому маленьких поселеннях, сіл, навіть не можу сказати, що це село, бо в селі, наприклад, в мене в селі був магазин. Там, де зараз живуть мої батьки, навіть магазину нема. Тому не можу сказати, що це село, це таке поселення, скажімо так. Ось. І дуже важко буде вам, якщо у вас немає машини в Німеччині. Купити машину в Німеччині тут, як всі думають, що це дешевше, ніж в Україні. Ні, це не дешевше, бо навіть на свої моделі, на BMW, на Volkswagen, вони додають внутрі суму в 20%, і тому, ну, в принципі, ціни на машини Як і по всій Європі, не дуже маленькі. Ось, тож, якщо у вас є машина, це дуже круто. Якщо у вас немає машини, то, ну, буде вам тяжко. Вам треба буде мати велик або одразу продумувати, як ви будете ходити в магазин скуповуватись, бо, ну, так, це тут важкувато. Ось. І так, знижки. Хочу ще вас заповнити за знижки. Шукайте знижки, дивіться. Дуже часто тут в магазинах, в Лідлах, в Реве, в таких сітях супермаркетів Кауфлянді є дуже багато різних знижок і можна купляти продукти реально подешевше. Наприклад, якщо ви бачите, що на масло знижка, беріть його про запас. Наприклад, так воно коштує 2 євро, а так ви можете, наприклад, по 80 копійок взяти його, там собі декілька майте, морозилку і робіть це. Також, якщо ви оформите тафель, то можна і цю продукцію, яку вони дають, трохи заморажувати, щоб воно не портилося. І так, ось такі лайфхаки. Дуже такі побутові, по справі. Ось. І останнє, що я хочу сказати, я не виділяю це як пункт який-то супер лайфхак, але, наприклад, для мене це зробилось, і в цьому місті, де ми проживаємо, це відкрита інформація про те, що спробуйте, просто спробуйте, якщо ви хочете іммігрувати в Німеччину, спробуйте не їхати в лагеря для біженців, які є в відкритому доступі, да, адреси і все таке, а поїдьте, наприклад, в яке-то невелике місто біля великого, поїдьте менш населене, і сходіть до Ландерцаму. Ландерцам – це таке місце, яке займається поселенням зараз і оформленням українців і українських документів, розселенням. І ви обов'язково, якщо ви туди підете, ви отримаєте і документи, і житло. І одразу вам дадуть, якщо не помиляюсь, 50 євро. Ось, на руки. Не треба їхати <laughs> і жити в цих лагерях, страдати і все таке. Тому ось така вам порада. Не знаю, чому не діляться цією інформацією німці, чому не діляться цією інформацією українці, які проживають тут, ось так наголос. Ну, не знаю. Я вам розповіла, тому користуйтесь. Все. Дуже вам дякую за увагу. Якщо вам було цікаво та корисно, ставте лайк, підписуйтесь ще раз на мій канал, якщо ви не підписані. І чекаю вас на нових відео. Пока!